Поїсти, заночувати, отримати медичну допомогу. Понад 1000 безхатченків щороку знаходять дах над головою у будинку соціального піклування. Чи добре налагоджений сервіс для соціально вразливих людей, перевіряла сьогодні інспекція. Наталка Біловол розкаже про це більше.
Понад 7 років пані Раїса – мешканка будинку соціального піклування. Шукати дах над головою жінку змусили складні життєві обставини.
Тут дуже добре, дуже. Слава Богу, що наше таке начальство, що безпокоїться і все. Ну, звісно, хотілося б, звісно, свого уголочка якогось мати. Ну, що ж. Ну, добре, що це хоч є, слава Богу.
Інша пані Раїса свого житла таки дочекалась. Колись його у жінки забрали аферисти, тому й проживала в соціальному готелі. Тепер сюди приходить в гості.
Я здесь почти 5 лет прожила. Я благодарна за это жилье, слава Богу, что есть оно в Киеве. Я стала на квартучет отсюда же. Вот в этом году открылась дорога. Года даже не постояла, мне предложили жилье.
Соціальний готель закладу за 16 місць. Тут безхатченкам намагаються створити усі необхідні умови для проживання.
Кухонька маленькая, но все равно есть. Приготовить можно. Коридорчик, умывальник, туалет. Все как бы необходимое есть. Да, и потом, ну, конечно, платим, но эта цена сравнительно, конечно, можно платить.
Ця символічна ціна – 18 гривень за добу, трішки менше – 10 гривень у відділенні нічного перебування. Його потужності – 150 місць для безхатченків.
Це тільки часткова оплата за ті послуги, які отримують наші клієнти. Тому що вечерю, яку вони зараз у нас отримують, коштує вже десь 12 гривень. Вони сплачують тільки там частково за комунальні послуги і, ну, таке інше, за прання білизни.
Загалом заклад утримується коштом міського бюджету.
Умови перебування людей соціально вразливих, вони є тут більше, ніж задовільні, я би так сказав. В частині бюджету виділяється достатньо, це більше 4,5 мільйонів гривень виділяється на утримання такого роду центру. Ми ще виділили кошти додатково на ремонт каналізаційних мереж, які там були деякі помилки при будівництві самого центру, який будувався 2006 року.
Серед недопрацювань центру, зазначив заступник, інколи неспроможність вплинути на безхатченків, проходити медобстеження на соціально небезпечні хвороби, а це має бути обов'язковою умовою прийняття до закладу.
Це досить складна група людей, яка найбільш вражена якраз зараженням на ВІЧ, СПІД, на гепатит різних видів і туберкульоз. Тому люди, які сюди попадають, волею чи неволею, вони мають обов'язково проходити обстеження на такого виду захворювання.
В середньому до будинку соцпіклування за рік звертається понад 1000 осіб. Наталія Біловол, Тарас Мишак, телеканал «Київ».